Підсумок до попереднього відео, що ми зараз перебуваємо в аеропорту Торонто. Хочу сказати таке, що пройшло вже 3-3,5 години, ми трошки подрімали от, на таких от лежаках в багажному, можна сказати, терміналі. Тобто ми прийшли сюди, знайшли собі таке уютне місце, що можна було полежати. От, зараз вже бодрствуємо. Плануємо йти десь там на стойку номер 7, там є якась стойка номер 7. От я по відео теж побачив, що от там стойка номер 7, може, комусь буде полезно, щоб люди не виходили з головного там терміналу, тобто сюди на першу, другу стойку, щоб йшли зразу сюди на ту сьому стойку. І там кажуть, що можна отримати номер SIN. От, нам він теж потрібен, ми зараз будемо думати, як туди добратися до того номеру. От, а поки що субота, і так, готелі працюють з 11 години, будемо йти пізніше в готель, там оформлятися туди-сюди. От, а з понеділка вже будемо оформляти цей номер банківського рахунку. Або сьогодні, якщо зробимо SIN номер тут, то оформимо сьогодні тут номер банківського рахунку. От такі от у нас були. Такі от у нас були лежаки сьогодні, такі диванчики для відпочинку. А це от якраз я бачу, тут я знімаю от цей банк, в якому краще всього оформити карточку, рахунок банку. І тут для українців зразу ж в аеропорту можна буде забрати цю карточку. От коли вони її зроблять там через тиждень, щоб не на адрес присилали, а от іменно тут в аеропорту можна буде її забрати. 2 роки вроді би безкоштовне обслуговування карти, і там ще якісь там дуже хороші умови, наскільки я вже дотепер знаю. Так що поки що ми тут. Думаю, сьогоднішній день ми закінчимо з якимось хоча б позитивом. Так, що хочу сказати на рахунок цього, на рахунок 7 номера на стойці номер 7. От, тут оказалась така ситуація. Дуже важлива, щоб ніхто там зря не бігав, не шукав, що іменно на цій стойці має бути цей номер. Він там буде в тому випадку, якщо ви прилетите в Канаду Прилетите в Канаду прямим рейсом. Тобто, якщо ви купите білет, наприклад, там з Європи на Канаду, буде писати, що він прямий рейс. Може бути таке, що у вас буде пересадка в Монреалі, і в Монреалі, в першому аеропорту, ви маєте отримувати цей номер SIN. Ви отримуєте його в аеропорту першого прильоту, тобто і номер SIN, і так само отримуєте Work Permit так само в першому аеропорту. Ми прилетіли в Монреаль, ми це знали про Work Permit, ми його там отримали в Монреалі. А номер 7, SIN, ми хотіли отримати тут, так як було сказано там блогерами і всяка інформація, яка поступала, це що ми можемо отримати його тут в Торонто. Але виходить, що тут отримати цей номер SIN може тільки та людина, яка прилетіла безпосередньо прямим рейсом сюди, іменно сюди. І тут отримує і work permit, і так само номер SIN. Так що дуже, думаю, буде полезна інформація, щоб це все правильно зробити, а не надіяти, що одне получиш там, а друге там. Ні, треба робити дві справи в одному місці. Так що така то інформація. Плюс ще є така позитивна інформація, що я домовився вже з банком, напроти якого банкомату я стою. Домовився тільки що, що можна буде відкрити банківський рахунок без SIN номера, в принципі, його не потрібно. Потрібно буде тільки там деякі речі, які зараз ще мені плюс уточнять. Тобто, ну, сказали, щоб я підійшов за годину часу. Тобто передзвонять ще й до мене до того всього. От я залишив свій номер телефону і через годину буду там з ними говорити. От, так що такі то справи. Пряма інформація, така, яка вона є, прямо з місця події. <laughs> Щоб ніхто не блудив, не блукав і краще знати, ніж потім бігати, так як ми бігали, спали, ночували, щось там шукали, надіялись. А так уже знаємо і тим самим і ділюсь. Що знаю, тим і ділюсь. Так як я говорив і планував зробити рахунок в канадському банку зразу тут на вокзалі, так воно і вийшло. Ось тут ми за десь півгодини зробили собі банківський рахунок. Все є, карточка в канадському банку зроблена за півгодини десь плюс-мінус.
В наступному відео розкажу вже більш детальніше, що, як, до чого, бо, якщо чесно, 2 сутки не спалось. І так добре, що зробили рахунок в банку, SIN номер не вийшло зробити, але по тій причині, що в нас була пересадка, добре, що ми вже про неї знаємо і ви про неї знаєте. Так що в наступному відео більш детальніше розкажу, що до чого, як і де зробити, і де які помилки не робити, щоб не затягувати в часі і не мучити самого себе. Так що все пройдено на своєму шляху, своїми руками, своїми ногами, очима, головою. І якщо що, порадим вам теж в коментарях, якщо будете писати, буду відповідати і всю правду розказувати і полегшувати кожному життя. Так що таке то. Англійську трошки знаю, говорю без перекладача, напряму, все розумію, домовились. Ну, поясню вам в наступному відео. Добре, тоді будемо збиратися зараз і прямувати в готель, знімати номер і відпочивати, аж тепер відпочивати. Ну, але зараз після цього всього ще плюс перекусимо. І у зв'язку з цим нам потрібно перекусити. Взяли собі класні хот-дожики такі от. Скільки вони коштують?
3,99.
3,99 франка. Сам собі набираєш, підходиш до стойки, повністю сам собі береш булку, кидаєш сосиску, все, що там є, накидаєш. Ну і все, і хватає з нас приключень, та канадських доларів.
13. На франку.
Хватає з нас на сьогодні, на вчора приключень. Все, що я розказав перед цим, як би має ноту завершення. Будемо їсти і йти шукати якісь готелі і відпочивати. Так що рухаємося далі. Все, коротше, виходимо ми з терміналу. Слава Богу, термінал 1. Торонто, аеропорт Торонто, термінал номер 1. Все, провели ми тут свій вільний і невільний час. Так що можемо вже собі дозволити з нього просто-напросто вийти. Отак. А йдемо ми зараз на зупинку, бо знайшовся готель. Коротше, і йдемо ми вже звідси трошки відпочивати до себе в апартаменти, як то кажуть. От. Термінал 1, вхід А, Б, там далі пішли ці всі входи, тут таксі, величезний готель.
Посиділи, розібрались в багатьох речах, зробили трохи того, що зробили, трохи не зробили, але з понеділка будемо займатися далі. Так що все, на зв'язку, на цьому слові бувайте здорові, слава Україні, всім здоров'я!
You got me singing. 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 You got me singing.